Білогородка. Хто проживає в Білогородці, ми для вас відкрили нову локацію для того, щоб ви приїхали, подивилися на наші каркаси. На прикладі ось такого технічного приміщення розмірами три метри ширина і чотири довжина. Гараж чотири на шість з таким боковим входом в гараж ваш дверний для зберігання вашого авто. Ось такий модульний будиночок або гостьовий будиночок, можна як баню зробити собі, який має окремий санвузол, спальні місця, ну і кухню-студію. Популярний наш проект, який замовляють у нас на здачу в оренду або для власного проживання. Ми вам такі самі каркаси привеземо на ваші ділянки і змонтуємо на вашому місці, де ви хочете. Ми закінчили монтаж і вертаємося назад на наш офіс. Синьоозерна один дріб п'ятдесят п'ять, або вже по локації в Білогородці знаходяться також наші комплекти. Чекаю ваших дзвінків або запрошую вас на космічну каву. Олександр, Каркас двадцять чотири.